Зоя – переселенка з Херсонщини. Її родина з 11 чоловік з початку повномасштабного російського вторгнення перебувала в окупації. Наважилися виїхати лише 2 тижні тому.
41 рік прожила в Чаплинки Херсонської області. І через 41 рік ми змушені були звідтіля, втікати. Це саме найбільше підходить це слово. Хороші, добрі люди нам сказали, що моїх внуків, їхніх дітей взяли на замітку. Ми не ходили ні в школу. У нас дочка, вона в нас, коли була Україна, вона в нас виступала. Ми і в Києві були, і в Одесі, вона грала на бандурі. В неї такі були багато призових місць. Коли нам запропонували 9 мая 22-го року виступити, ми категорично відказалися. І ми ж потрапили зразу на замітку. В серпні сказали, що ми стоїмо під великим питанням, що вплоть до того, що дітей просто можуть забрати.
Виїжджати Зої з родиною довелося через Росію. Для цього вигадали легенду, що їдуть в гості до родичів.
Ми їхали аж через Білгород. Зразу ми їхали по Росії, у нас була легенда, що ми їдемо до родичів. От у мене в Білгороді моя одногрупниця живе. От я говорила, що ми їдемо там до неї, подивитися Білгород, все. А вже тут на Україні у нас була легенда, що я їду документи, чоловік як мене супроводжує, ми їдемо документи, бо мені на пенсію, а їхні дочка, син, що в них діти, 8 клас, що потрібно документи.
Зоя каже, що дорога з окупації була важкою. Коли опинилися на підконтрольній Україні території, щастю не було меж, розповіла Зоя Тітарчук.
І коли перетинали кордон, мені їхній на самій останній точці, він стояв на пулемету, а я йшла на палички, він мені сказав, як ви дійдете 2 кілометри. Переді мною була вивіска «Україна». Я сховалася за цю вивіску. Була така надія, що вона мене спасла. Повернулася так через плече і сказала, не дійду, доповзу.
Донька Зої Вікторія каже, що коли вирішили виїжджати з окупації, одразу знали, що поїдуть у Житомир, бо тут живуть їхні родичі.
Дуже добре. Стріли. Ну, понятно, що не без сльоз зустрічали.
Зараз родина мешкає в центрі для тимчасового проживання для внутрішньо переміщених осіб імені святого Василія Великого, створений благодійним фондом «Карітас Житомир» у серпні 2022 року.
У 2022 році ми прийняли 190 внутрішньо переміщених осіб, а вже на момент цього Року на 1 вересня, скажімо так, ми прийняли 319 осіб. В цей період ми їм надаємо всі послуги, соціальний супровід, юридичні, психологічні послуги.
Діти швидко адаптувалися після переїзду в Житомир. Євген говорить, що місто йому подобається.
Ми були в парку, на сьому сей, як його там, на колесі катались. Це так було страшно. Зразу так не страшно, а потім як забоявся я.
Марія Кравчук, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомир.